Е, автобусне сполучення.
Газу нема, вода є, про- провели воду, сільсовет провів, да.
Угу.
То, ну, кожен до, се- до себе, ну як, проводить, он, центральну провели, а.
Автобус ходить, лікар є у вас тут?
Ні, тут немає, тут в болгарку їдемо. А то школа була, ну там хто-то і, хто, бачите, там делають, що, що то там делають. А це вже год двадцять як.
І магазин закритий, там продають
Закрито у вас магазин, я бачу.
І, да, і ма- там теж магазин уже давно.
написано.
Я в болгарці живу, це бать- хата моїх батьків. Це я так приїжджаю, тут город саджу.
Угу. А я бачу, тут взагалі більшість хат просто закинуті.
Та на що ж тут, тут як було, як було, як, ну, час уже дорогу зробили, а то взагалі не проїхати нічого.
Угу.
І газу не, газ.
Ну це ж не дорога, це тільки.
Пісок.
Да, це зробили, ну як, насипали жерсти, роз, розправили, зараз правом пройшли трохи розправили. А те як, ну як дощі, то тут не проїдеш, тут треба тільки трактором. Це було тут село колись, а зараз пороз'їжджались, ні газу, ні черта нема. Що, та й що тут?
Угу. А автобус ходить тут?
Ні, не, не ходить. Він тільки до болгарки, ні, в Отраду ще ходить.
Автобус. Ага.
І на дачі туди, і сюди мо- може ще під'їхати до кінця, на начала села. І все. А так ні. Колись їздив, да, такого он туди, потім Єгоровку заїжджав, опять назад. Тут було повно, о, що тут було? Це при Союзі ж.
Угу.
А потім вже як. Що вже не.
А як тут взагалі люди виживають в таких умовах?
Я, я знаю, тут осталось, знаєте, корінних тут два чоловіка осталося. Це всі там болгарки повмирали. Ну, он до, он до, бачите, то якийсь магнат там построїв хату. Ну, а там ще один хлопець теж, батьки померли, ну, то там трохи далі живе.
Угу.
Ну і там в кінці, в началі села, там одна хата зліва, як заїжджаєш, там корінна, да, там Галка Туранська живе. І, і ще одна там далі трохи. А і все, а, а так он покупляли тут пару этих, чужих, та й дачники, да, і все, і, а так.
Дачники.
Може, як газ проведуть, то будуть, буде, то. От зараз лиман, бачиш, був висок лиман, геть води не було тут. А зараз вже вода появилась, вже почали трошки з'їжджатися сюди. Ну, та тут і людей, я, с- ну, ну, чоловік десять, може, тут є. Ну, от одна сім'я, там, он, до, там де ще.
А було скільки?
Це в кожній хаті, ось, ось, всі хати.
Заповнені були.
Все, тут так весело було, я ще пацаном був тут. Е.
Угу.
Що тут було? І автобус був, і що, а зараз що?
Угу.